Я йду спільною дорогою з нашим відсилом. Він став для мене другою домівкою, другою родиною. Люблю його. Він для мене став чимось неймовірним, тому що все тут надзвичайно: люди, учні, атмосфера. Ви знаєте, мабуть, більша частина моєї життя пов'язана з ліцеєм. Тут вчились мої діти, тут працює моя донька. Я сподіваюся буду вчитися ну, в лук точно. І тому що наш ліцей це велика родина. Наш ліцей це я вважаю один з найкращих навчальних закладів, тому що спогади дитинства у мене всі пов'язані якраз з нашим ліцеєм. Найкращі перші кохання, перші проблеми. Перші успіхи. Це все було в віце. А так, пам'ятаю, добре оплати в лабораторії, де можна було робити лізні експерименти експерти і навіть займатися якоюсь творчістю, там, щось паяти чи щось мислювати. Турніри фізики. Вони. Потім мене відпускали ще 6 років і е, мені дуже подобалася та тема. Е, що б хотів би побажати, це побільше розумних дітей і побільше цікавих викладачів. Фізмат мене завжди вразило саме тим, що він ще малим дітям може показати одразу, де вони можуть. Далі навчатися, як вони може продовжувати свій шлях, і якими вони можуть стати далі. Наскільки круто це бути розумним, інтелектуальним, знати науки і саме не просто їх знати теоретично, а вміти їх застосувати і щось винайти нове. найкраще побажання, щоб далі існували, щоб наш ліцей розквітав, так як і наша країна. Побажання, побажання. Вчайтесь гарно. Шкодуйте час. Він минає дуже швидко. Використовуйте його. Використовуйте на всі сто. Хочу побажати нашому ліцею, нашому колективу процвітання, невпинного руху вперед, нових здобутків, перемог на славу Україні. Наближаємо перемогу всього найкращого всім і миру, звичайного миру, якого ми всі так хочемо.